У нас є вже Наталія Гуменюк, керівник прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командного командування «Південь». Доброго вечора і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Скажіть, будь ласка, почнемо з останньої інформації. Можливо, вам відомі подробиці чергової бавовни у Севастополі. Зараз повідомляють про чергові вибухи у тимчасово окупованому Севастополі, телеграм-канали. Якщо маєте інформацію і можете з нею поділитися у прямому ефірі з глядачами, дуже будемо вас просити цю інформацію поділитися.
Ви абсолютно чітко і правильно розділяєте наявність інформації і можливість її поширення. Дійсно, інформація вже є, і це мають знати, знати військові, тому що вони працюють, і це певна винагорода за правильно і влучно, чудово зроблену роботу. Це отримання першої інформації, але її поширення, це, як правило, потребує деякої паузи, оскільки бавовна має розквітнути, нею треба насолодитися, і тільки після того буде офіційне повідомлення. Зараз такий час, такий період, що дійсно насіннячка бавовни дуже рясно розкладено по певних територіях і буде проростати, проростати, проростати. Треба вміти насолодитися сезоном. Але поспішати не варто, тому що для того, щоб інші зернятка проросли, потрібний час і відповідна атмосфера.
Так поетично ви відповіли, можна навіть так сказати. Скажіть, будь ласка, нагадайте, був уражений підводний човен Ростов-на-Дону, це носій ракет «Калібр», якщо я не помиляюся. І також була інформація, що саме з нього свого часу, на жаль, був завданий удар по Вінниці, коли загинуло, якщо не помиляюся, двадцять сім мирних мешканців. Що можете сказати про ці два кораблі, уражених кілька днів тому? Мінськ, ну, корабль «Мінськ» та підводний човен Ростов-на-Дону. Як вони працювали під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Можемо сказати, що те, що вони отримали, це кара небесна за те, що вони наробили. І самі кораблі, як залізяче, і зброя, і їхній екіпаж відповідно. Дійсно, всі одиниці Чорноморського флоту, які були задіяні в процесі і повномасштабного вторгнення, в тому числі, от мають отримати по заслугах, і відповідно така доля їм і приписана, оскільки нанесені ними руйнування, це має повернутися як за законом збереження енергії. Великий десантний корабель не такий агресивний, скажімо, як, наприклад, ракетоносій підводний, але він все ж таки може нести на собі ті потужності, які ворог мріяв застосувати на початку повномасштабного вторгнення у вигляді десантування на узбережжя на півдні України, в тому числі Одеське узбережжя розглядалося і Миколаївщина. Той факт, що не дійшли, не дійшли такими великими кораблями, це певні складнощі і потужна протидесантна оборона з боку сил оборони, відповідно. Це якраз говорить про те, що Україна навіть в масштабах повно, в процесі повномасштабного вторгнення була здатна протидіяти навіть на самому початку. Великий десантний корабель використовувався, як правило, в транспортному сенсі. Вони останнім часом дуже багато допомагали, так скажемо, в лапках, поромній переправі Керченській, але конкретно цей вже досить давно перебував на ремонті.
Скажіть, будь ласка, зараз багато м, інформації, і от, зокрема, в нас включався Карась, що на південному напрямку Збройні сили України поволі, але впевнено оці лінії Суровікіна, яких називають, долають, хоча, можливо, і неправильно їх називати лініями Суровікіна. Перша лінія була серйозно замінована, на другій лінії багато укріпрайонів, систем окопів. Як взагалі зараз ситуація, скільки цих ліній ще треба подолати, і чи справді ми вже дві лінії так ну, впевнено, повільно, але з розумом долаємо?
Так, дійсно, по-перше, треба усвідомлювати, вони на цій території були довготривалий час. Вони мали великі потужності технічні, людські ресурси і е, економічні, з можливістю підтягувати, залучати туди і залізобетонні конструкції, і виробництва, які їх виготовляли для них в умовах окупації, і час на риття, і техніку. Все це дозволило їм побудувати ешелоновану оборону в декілька рубежів. Поки що ми нараховуємо три глобальні рубежі, але вже на деяких ділянках фронту, зокрема на Запорізькому напрямку, два рубежі прорвано. І е, на Херсонському напрямку перший рубіж вони підірвали собі разом з своїм, своєю, як то кажуть, репутацією і Каховською ГЕС, коли велика вода змила ті е, насипи з замінування, мінно-вибухові загородження і перетворили їх на самоліквідаторів, тому що розкидані міни в стихійному порядку стали останнім прибіжищем для багатьох тих, хто повертався на позиції і намагався розгорнути там свої бойові точки.
Зараз на Херсонському напрямку ми розуміємо, що ворог тяжіє, суттєво тяжіє до другого ешелону оборони, оскільки усвідомлює, що просування сил оборони неминуче і зачищення нами тих територій, які від урізу води і углублюються на п'ять-десять кілометрів, це однозначний, однозначна така заявка на майбутнє просування. Але ми бережемо сили, бережемо своїх людей і тому працюємо контрбатарейно до тої пори, поки це не буде безпечно для людей і їх просування.